Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Останнє речення сьогоднішнього Євангелія. Каже Христос: я не суджу нікого. Як чую, так і суджу. Ми собі часом думаємо, для того, щоб почути, треба щось сказати. Але чи покійний наш Михайло комусь з вас особисто говорив сьогодні прийти? Ні. Часом жест, вчинок є голоснішим за цілі книги слів. Отой його вчинок піти і не просто захищати, а рятувати життя. Це його промовистий факт його життєвої історії і біографії, який нас скликав сьогодні на прощання з ним і на молитву за його вічне блаженне упокоєння. Історія, казав Геродот, мати всіх наук. А як мати має навчати? Ми собі вдивлялися в історію України і захоплювалися князем Святославом Завойовником, гетьманом Конашевичем Сагайдачним, Виговським, іншими борцями, які героїчно боронили Україну від численних загарбників. Ми захоплювалися. Але сьогоднішні події вчать нас, що сучасники їхні так само, як і ми сьогодні, з тривогою матері проводжали своїх тих захисників і з болем зустрічали їх, як і ми сьогодні. З тривогою проводжаємо і з болем зустрічаємо. І ці епохальні сторінки історії, ну, так нас навчили, що, мабуть, вже більше не повинно бути зла, не повинно бути того варварства, такого, знаєте, крайнього цинізму, якогось нерозум... нелюдяності такої крайньої. А виявляється, і в двадцять першому столітті воно має продовження. І починається воно, знаєте, як велика річка, море і океан. З чого починається? З маленьких струмків. І тими струмками є оте слово, певної ідеології озвучене, а натовпом чи стадом, не кажу юрбою, а стадом одобрене, підтримане. І ото слово ідеології про руський мір приперлося до України.
До першого форпосту, який єдиний, мабуть, зможе це зупинити. Люди України, не тільки українці, всі, хто громадяни України, повинні вдуматися. І отак само, як Михайло, як його побратими, ті, що живі, і ті, що вже відійшли, показали силу духа, протиставитися тому злу, щоб воно не множилося. Бо місія цього зла не зробити щось добре, вбити, погубити, зруйнувати, потоптати, знівечити, стерти нас із лиця земної історії. Як багато раз вони це робили. Дуже багато разів. Не хочу цитувати. Сьогодні ми проводжаємо його у вічність. По професії був завжди напрям доброти його до людини, для здоров'я людини, для життя людини. Він не йшов на фронт вбивати. Він йшов захищати і рятувати інше життя, здоров'я повертати навіть. І дуже боляче, що той такий, знаєте, варварський цинізм не зважає на ніякі людські якості і цінності. І наша безпорадність. Ми не можемо це виправити поки що словом чи якимись перемовинами. Виправляємо втратою найкращих. В латинській мові, коли взагалі в Західній Європі поховання є покійних, пишуть І С П, означає in sepulchris, тобто означає з собою ті найкращі, вони з собою найкращі. От прикро і боляче, що найкращих ми досить багато вже втратили. Але лишаємося ми, спадкоємці тої славної історії від князя Святослава, від козаків, стрільців, тих всіх наших пращурів, які не шкодували свого здоров'я і життя, щоби майбутні покоління не просто їх згадали, а могли жити на своїй вільній батьківщині. То отже, те, що не довиконав ще Михаїл, любі друзі, довиконаємо ми. Те, що не доспівав, прийде час, заспіваємо. Те, що не домолив, вимолимо. Сьогодні ми проводжаємо рятівника як символ ангела-охоронця. Розмова простої жінки, фраза її така цікава, це не богословський термін, але пам'ятаємо. Думаю, каже вона, що ангели народжуються великим болем матерів.
Отаку думку думає, хай зігріває і нас, що ми народили ангела-охоронця в його особі, правда, через дуже великий біль. Сьогодні молимося, щоб Господь Бог нашого Михайла, рятівника, охоронця здоров'я і життя, захисника вітчизни, прийняв до своїх вічних осель, осель райського блаженства. І щоб ми, поки живемо, і пам'ятали, і не просто пам'ятали, а продовжували всі його добрі напрями життєвих справ. І колись подякували Богові за тих героїв, які в нас запалили надзвичайно велику любов. Любов, про яку сказав Христос: немає більшої любові, коли хто душу свою покладе за ближніх своїх. Він ту любов явив щедро і понад усе, як і багато його побратимів, повторюся. Дай нам, Боже, сили духа витримати в доброму, протиставитися злу, перемогти і згадувати, і поминати, і пам'ятати, що ми зараз пишемо, продовжуємо писати, власне, славні сторінки нашої багатостраждальної історії України. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!